Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Як ви бачите з назви відео, що сьогодні ми будемо робити ревізію куліси переключення швидкостей, коробки, коробки швидкостей. Що мене до цього призвело, значить, я передивився відео Юрія Воробйова, його Д В двісті сорок чотири, в якому він показує, що він їздив там деякий час на цьому тракторі, туди не заглядав, а коли заглянув, то там все було ржаве і, і в масляній ванні, яка там повинна, невеличка там масляна ванна, значить, там не було мастила для змазування цих куліс, шариків, які входять в тяги, які перемикають тоді вже вилочки ті, що тягають. Значить, ну що, зараз будемо ми її потихеньку розбирати і дивитися, що, куди і як. Ну, ось я зняв, не зняв, ще таки підняв пильника. І ми вже бачимо, що он, це куліса, шарик то пере, перемикання швидкостей. <clears throat> Вже там є ржавчина, ще не відкручував. Ну, зараз а там, де повишені, понижені, незручно знімати. Не знаю, що якось може зніме. Ні, незручно знімати там. Ну, зараз зніму кришку і подивимося далі, що там є в нас. Ось не затягнуте було так як. Так, що зараз. <clears throat> Бачите, кришка куліси відкручується дуже легко. Це дуже легко відкручується. Поленилися китайці приложити силу. <clears throat> Вже он бачимо навіть ось болтики ржавенькі. Бачите. Зараз подивимося, що воно тут є. Ось такі. Так, тепер знімаємо потихеньку. Ого! Не хоче зніматися. Нейтральне положення треба поставити, да? Так.
Що не хочеш зніматися? Да, без молотка, вірніше без кияночки ніяк. Ну, зняли і дивимося, ми витягуємо. О, мама мія! Що там твориться? Це піпець. Воно там ржаве. А помімо того ще, я не думаю, що це воно. Дивіться, що тут, як воно виходить. Ой, зараз я покажу, що тут всередині робиться. Це взагалі. Так, ну ось трошки ближче важелі передач. Бачите, ну не змазане. Там, мабуть, вони його і не думали змазувати. Ну, а тут а у картері в цьому переключ... перед, ви подивіться. Вау, що там робиться? Там, мабуть, ото одна вода. Я дивлюсь, там воно таке прозоре. Таке враження, що цей трактор не в контейнері через моря океани йшов, а сам вплав і попав у великий шторм. І туди трохи води набігло. Я не думаю, що це сталося із-за того, що він стояв оце півдня на вулиці там, що так воно заржавіло. Ну добре, будемо робити далі ревізію. Так, ну ось я взяв тару прозору таку загальновідому. Будемо тепер зливати цю воду. Інтересно, як рибка попадеться, вона пройде через злив, зливний отвір чи ні. Да. Не густо, звісно, но там ще й залишилось трохи масла. Зараз ми його будемо ганяти. Да, так що, якщо ви подивитесь відео Юрі Воробйова, так у його там ще й була змазка, мастила це. А тут, я не знаю. Можна назвати, що є. <laughs> Даже сто грам немає правду. Квіточку таки залило і все. Ну там ще зараз будемо вимочувати його. Ну, а це ось трохи якість, яка роблять, з якою роблять китайці. От я ложу напільник, і тут я протер трошки, попритирав цю поверхню привалочну.
Напільником великим. І що виходить, що тут такі раковини, що тут навіть мова про фрезерування. Вон, це залишки, залишки прокладки. Тут мова навіть про фрезерування і близько не йшла. Тернули болгаркою, мабуть, чи я не знаю чим. І так приїхало воно до нас. Ну, а зараз будемо розбирати саму кулісу, змазувати теж, віддирати прокладку і далі там будемо щось, щось робити, приводити його до божеського віда. Так, ну от розібрав я кулісу. Значить, що тут ми бачимо? Що ми бачимо? Ми бачимо, що воно ржаве і не змазане. Куліса розбирається дуже просто. Стопорне кілечко зжали, витягнули, і вона вийшла. І тут дві таких, два сальника, два сальника, таких дві резинових цих, які зверху закривають його від пилюки. Ну, хоч те радує. Це такі шарики на цій кулісі, там направляючі стоять он, под ці. Ну, а це ж сама, сам корпус куліси. Ну, як це показати, щоб він... Ну, що там, що там, одинаково ржаве. Будемо зараз їх реанімувати і збирати назад. Так, ну зараз будемо сюди виб'ємо прокладку зразу. Ось така цікава прокладочна бумага. Вона вже в мене давно і, я вам скажу, так непогано себе зарекомендувала. Так що це, ну, все. І будемо тоді, зробили вже тут, почистив. Це зараз вичистимо ржу звідси і будемо мазати. Так, ну от ми вибиваємо прокладку, вибиваю прокладку, а як вибивати? Значить, вирізав трошки більше, потім на, на, понаходив центра, так пальцем понаходив, попроколов, проколов і е, шариком від подшипника вибив це. Воно виходить тоді чітко, чітко всі ці всі отвори повиходять. Ну, а потім так молоточком потрошку постукуємо. І виходить така прокладка.
Ну, таке виходить. Ну, от всіми <clears throat> правдами, неправдами почистили ми ці кришку сюди стоять куліси. Якось воно не передає там трохи. Ну, вона почищена. Трошки почистили куліси. Самі шари на кулісах. Ну, вони не так тут і вже сильно ржаві були, але все одно трошки чистанули їх. Так, тепер будемо. Бачите, ще кольця не повитирав. Тепер будемо шукати в закромах десь ТАД сімнадцять і якусь смазку. Будемо ложити смазку і будемо збирати все до кучі. Так, ну ось знайшов я в себе масло ТАД сімнадцять і це те масло, що заливається в коробку передач міжгалактичних космічних кораблів. Будемо ми його зараз сюди заливати. Будемо заливати до упора, тому що я більше, чим та ванночка, його сюди не, не залью. Ну, і, ух ти. Ну і будемо потім встановлювати вже куліси. Скільки воно залилось, хто його знає. Заливаємо ще. Ну, я думаю, буде досить. Буде досить. Ну, зараз будемо ставити прокладку, встановлювати назад рычаги. <clears throat> Ну, от куліса вже змазана, зобрана, змазана куліса лежить. Ну, то цього туди змазали її солідолом чи літолом. Ну і залив я ТАД сімнадцять. От я не знаю. Ну, так вийшло. Це куліса, не куліса, а вал переключення коробки швидкостей чуть-чуть, а повишений, повишений, поніжений повністю заховався в маслі. Ну, я думаю, воно буде трястись, воно буде змазувати, так що не, не це є. Ну, десь так, десь біля, біля, біля скільки?
Хто його знає, не знаю. Так воно сталося там. Ну, грам більше, ніж півлітра, це точно. Там вже не повна каністра була, грам шістсот-сімсот, може, десь залив. Ну, все, будемо збирати. Поставили на місто ми всі ці рычаги переключення передач, повишені, поніжені. Ну, працюють, працюють, да й працюють. Не знаю, цей теж працює. Попробував, працює. Як ще не виїжджав, не це, я не робив. Ну, я думаю, хуже я не зробив. Так що таке, дивіться, в кого такі тракторці. Треба частіше заходити до інших на канали, підписуватися на канали, підписуйтесь на мій канал. Запитуйте в коментарях, що кому, що кого цікавить. Ну, далі ще буде по цьому, по трактору, по цьому, я думаю, що в мене дуже багато таких задумок будемо робити. Да, ще одне було, це не, не що куліса не змазана, а тут ще стоїть на цьому, на термостаті стоїть кран. Видно, він іде на, на печку, на отоплення, коли цей трактор з кабіною, бо вони, мабуть, з кабіною є. Ну, теж китайці поленились просто закрутити. Зажать, верніше. Він закручений був, а зажать поленилися. Я дивлюся, підтікання. Ну, подивився, дай таке. Потім раз туди він рукою крутиться. Ну, це ж таке. Хоча хто його знає, може він і тут крутився вже в процесі експлуатації, вже як не як, там я ж кажу, десь двадцять три чи двадцять п'ять мотогодин. Десь отак. Ну, все, дякую всім за увагу, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Може, де що не так. Все, до побачення. Так, ну а це перший здрасте сказав нам кран, який стоїть на, е, на цьому, на термостаті. Це, мабуть, кран для печки, якщо трактор з кабіною. Він так потроху підтікає, як березовий сік. Так що таке.